Усім привіт! Заїхав нам сценічок 2017 року випуску. Півторашний дизель на автоматичній коробці передач. Класний стан і велика перевага цього автомобіля перед остальними – це пробіг всього-навсього 109 тисяч кілометрів. Непогана комплектація, це у нас Zen на безключовому доступі з середнім екраном, парктроніки передні, задні, на 20-х легкосплавних дисках. Покажу, як автомобільчик виглядає ззовні. Зараз перейдемо до комплектації. Покажу всередині. Всього-навсього 109 тисяч кілометрів. Цікавий апарат. Також у нас зараз є в наявності ще два гранда на 7 місць, але часто люди просять коротких для того, щоб було простіше по місту паркуватися. Так, перейдемо до салону. Є автоскладування дзеркал, є безключовий доступ. Тут у нас сенсорні кнопки, щоб замикати двері. Так, погнали по комплектації. Строчка класно виглядає, карти йдуть в кожзамі, верхня частина у нас м'ягенька. Так що в плані матеріалів тут питань немає взагалі. Електросклопідіймачі передні, задні, всі з доводчиками, автоскладування дзеркал, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Далі по салону. В гарному стані все, але не дивно, пробіг як-не-як всього-навсього 109 тисяч кілометрів. Є мікроліфт водійського сидіння. Так, заведемо його. Зараз пробіжимось по комплектації. Що у нас тут є? Тут реально багато всього є. Шкіряне кермо, датчики світла, ставимо автоматичний режим, датчики дощу. Тут чутливість виставляється. Класно, до речі, дворники працюють у нас в різні сторони, це реально класно. Далі на кермі у нас круїз-контроль, обмежувач швидкості, потім голосовий набір номеру телефону, голосове меню, кнопка взяти трубку або покласти. Тут ми менюшку виставляємо, що у нас було. Там, наприклад, радіо висвічується, там буде або трек буде грати, показувати, який у вас виставлений, яка музика грає. Далі. Автомат у нас EDC, семиступеневий, мокрий. Перевага цього автомата те, що тут масло всього-навсього 3,3 літра і недорогий в плані заміни зчеплення в порівнянні з попереднім EDC, який був сухий.
Мультимедіа. Мультимедіа у нас середній екран, функціонал такий же самий, як і в великому. У нас є датчики утримання полоси, є у нас активне гальмування. Тобто, якщо якийсь автомобіль попереду там гальмує, ви до нього швидко рухаєтесь, автомобіль спочатку робить сповіщення на екран, сигналізує звуком і потім вже починає гальмувати. Або допомагає гальмувати, якщо ви нажимаєте на тормоз недостатньо. Тобто безпека тут класна, плюс подушки безпеки фронтальні дві, бокові в сидіннях і це вже 4 і 6 в потолку шторки передні і задні. Так, двозонний клімат-контроль, кнопка еко-режиму, тобто ця машинка буде їхати не на 110 лошадок, а трошки слабкіше, думаю, відсотків на 15-20 він буде слабше їхати. Функціонал тут у нас по мультимедії максимальний. Android Auto, Apple CarPlay, це у нас мультимедіа R-Link 2. Так. Режими у нас, точніше, кольори у нас змінюються. Ми можемо поставити різні кольори, які захочемо. Наприклад, поставили синій, потім приборку ми також можемо змінити. По налаштуванням, тут налаштувань дуже багато, тут з ними возитись можна гратися дуже довго. Напевно, якщо ви з цим ще не стикались, не катались, не їздили на цих машинах, то вам день піде для того, щоб розібратись, скільки тут всього є, бо функціонал тут реально дуже великий. Так, ще що хотів сказати, от порівняння, наприклад, з Міганом, це особисто моє порівняння, може, теж, знову ж таки, залежить від різних комплектацій, швидко прогрівається салон. Підлокітничок у нас такий, раз, тут ніша з підсвіткою і кнопкою електронажали, і від'їхали тут підстаканники. Тут у нас сенсорна кнопочка. Якось так. Так, погнали далі, розкажу, покажу далі по салону. В задніх дверях у нас є шторки. Гарний охайний салон, столики. До речі, столики, вперше, щоб я сказав, що столики потрібні. Тут удобно ставити телефон, і вони піднімаються не знизу до гори, а зверху вниз. Наприклад, в порівнянні з третіми сценіками це удобніше. Тарам-парам-парам. Так, ще що покажу. Сидіння неудобно одною рукою показувати. Сидіння у нас рухається на салазках, складається в рівний пол. Сидіння у нас виходить не так, як в третіх сценіках, кожна окремо. У нас тут одна і плюс дві.
Так, по багажнику. Багажник великий, місця море. Запаска на місці. Тут фальшпол у нас. Якось так. До речі, він на французьких номерах, але розмитнений. Пройшов сертифікацію. Підписуємо тільки договір купівлі-продажу, і ви будете першим власником в Україні. Це як-не як якась перевага і те, що автомобіль не їздив по нашим дорогам, не бачу ще нашого палива. До речі, автомобілі ми привозимо напряму з Франції. У нас немає посередників. Бо сьогодні клієнти прийшли, кажуть, а ви ж там через тих ганяєте. Я кажу, ні, якраз то навпаки, це через нас ганяють. Ми возимо напряму автомобілі. У нас своя логістична компанія, і всі автомобілі куплені нами в Франції. Так що більше автомобілів побачите на сайті vincar.com або в телеграм-каналі. Телеграм-канал я залишу внизу в описі. Що ж, цей автомобіль чекає на ваші перегляди, любі перевірки без питань. Якщо вам потрібно надати VIN-код, VIN-код дам в приватні повідомлення, пишіть Viber, в Telegram. Або якщо хочете перевірити на СТО, без питань, любі перевірки, з задоволенням поїдемо, покажемо. Що ж, автомобіль в Вінниці. Є ще вибір машинок, немалий. Буду чекати вас в гості на каву та на тест-драйві. Дякую, що додивились до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.